Росинка – один із тих закладів освіти, який чи не найбільше постраждав від російської атаки. Оговтавшись від шоку, тут одразу взялись ліквідовувати наслідки удару. Сприяли всі, хто чим міг. Міська влада допомагала матеріалами та залученням бригад майстрів-будівельників. Тепер на допомогу прийшли рятувальники.
Допомога йде майже щодень. Одразу в перший день була надана плівка. Були надані хлопці з Острога, щоб забити вікна плівкою. Тому були вікна закриті, дощ не попадав, вітер. Зараз з метою того, щоб було тепліше, утримувати заклад від сирості, закриваємо ю ес бі. Сьогодні нам надали наші Де Ес Ен Ес хлопці, бригада гарно працює, має матеріал, і тому допомога, ну, звідусіль іде. І ми дякуємо всім, хто відгукується.
Попрацювати доведеться добряче, бо ж збитки нанесені значні і у фізичному, і грошовому вимірі.
Вже остаточно порахували тридцять чотири вікна різних розмірів. Квадратура сягає близько ста двадцяти квадратних метрів. Також двоє пластикових вхідних дверей, це близько дванадцяти квадратних метрів. Двоє міжкімнатних дверей, це до десяти квадратних метрів. Ну і евакуаційні двері, які також потребують заміни, які хвилею були заклинені і вони не працюють, не функціонують, не дають безпеки в закладі. Ну, в загальному вже порахували і по грошовому еквіваленту це близько мільйона.
Бригада рятувальників працює красиво, злагоджено та дружно. Одразу видно, за плечима солідний досвід.
Ми вже скільки років працюємо, вже було в нас дуже багато всяких подій, надзвичайних ситуацій, то особовий склад у нас професійно підготовлений. Ми всі, це нам проблем немає.
Допомагають рятувальники скрізь, де потрібна допомога – школи, садочки, приватний сектор міста та сіл. Працюють у вільні від чергування дні.
Мусимо все встигати, працюємо на добу, заступаємо на чергування, відпочиваємо сутки, ну, добу відпочиваємо і далі працюємо в резерві, вже їздимо на допомогу населення.
Наразі в усіх закладах освіти, що постраждали від вибухової хвилі, закривають пошкоджені вікна плитами О С Б. Вчора, приміром, бригада працівників комунального підприємства «Славута Сервіс» цілий день працювала на приміщенні дитячо-юнацької спортивної школи. За день-два роботи скрізь будуть завершені і на черзі постає питання заміни вікон.